Четверо дітей-сиріт перебувають нині в міській дитячій лікарні №5. Тут вони проводять медичне обстеження для подальшого влаштування у родини. У лікарні діти можуть перебувати від кількох тижнів до 2-3 місяців, тож треба подбати про цікаве дозвілля. З цим вирішила допомогти громадська організація «Відповідальні громадяни». У Всесвітній день сиріт, що цьогоріч відзначають 10 листопада, волонтери завітали до лікарні, аби розважити дітей. Понад 2 години вони проводили руханки та гралися, а також привезли подарунки.
Прекрасна зустріч, з якою ми з вами познайомимось і трошечки з вами пограємось. Суперсила ми визначали, руханки заплановані і така спільна робота, яка дає можливість підтримати один одного. Це в нас місто мрій. Ми привезли набор психологічної допомоги. Туди входять багато творчих завдань, книжки для творчості і канцтовари.
Наразі діти, які опинилися в лікарні, доставлені службами у справах дітей без захворювань, але вони проходять планове обстеження для подальшого влаштування. Обслуговуванням і перебуванням дітей в лікарні забезпечується співробітниками лікарні, але активно залучаються різні громадські організації, психологи, соціальні працівники, вихователі, вчителі, які допомагають нам облаштовувати побут і дозвілля цих дітей.